Благодійний фонд «Доброкіт» – організація, яка у Черкасах добре відома. Це благодійний проект, головне завдання якого – пошук домівки для безпритульних котиків. Війна ускладнила життя не лише людям, але й тваринам, багато з яких були домашніми улюбленцями, а в силу обставин опинилися на вулиці. Ми турбуємося про котиків, про яких ніхто не турбується. Таким є гасло «Доброкота». І воно, до речі, успішно втілюється в життя, дякуючи багатьом небайдужим людям. 2024 рік у родинах зустрінуть 171 врятований за рік хвостик. Серед них і тварини, яких привезли з Покровська, інших гарячих точок.
Можу підсумувати, що рік доволі успішний, хороший, і, звичайно, хочеться, щоб наступний рік був ще краще, щоб більше людей приходили всиновлювати котиків і, звичайно, щоб прийшло усвідомлення до людей, що тварини взагалі це не іграшки, це величезна відповідальність, і щоб, звичайно, зменшилась жорстокість і збільшилось гуманне ставлення до тварин, любов до тварин, увага до тварин і повага до тварин.
Іспит на людяність ми здали, посміхається Яна. Попри те, що самим нелегко, люди розуміють, що братам нашим меншим ще складніше, і приходять на допомогу. В свою чергу, засновниця благодійного фонду «Доброкіт» Яна Тябут шукає можливості, як розширити спектр допомоги безпритульним тваринам. За кадрами щасливих моментів, коли тварина опиняється у родині, залишаються операційні, тривале лікування недешевими ліками, реабілітація. Тому і доводиться звертатися за допомогою і винаходити нові можливості для цього.
Дуже вдячна тим людям, які долучились, запропонували нам цікавинки, завдяки яким ми можемо збирати кошти для котиків. Одна з таких цікавинок – це, звичайно, наші унікальні свічки, які робить для нас Марина Сухенко, бренд «Так тепло». Ось в такому унікальній формі, формі лапки, їх можна придбати. Якщо ви такі бачите, то ви знаєте, що ці кошти йдуть в підтримку котиків. Також я дякую всім дівчаткам, які проводили цього року майстер-класи, знайомили людей з чимось новим. Це були і малюнки на тканині, це були і холсти, це були і різдвяні флористичні композиції. Я дуже дякую, тому що це нас об'єднує і допомагає ще раз людям нагадати про котиків, про тих тварин, які потребують дому.
Ми стали щедрішими на добрі вчинки. Безпритульних тварин стає менше, але вони є. І найзаповітніше бажання усіх волонтерів – знайти дім кожному. Нехай воно здійсниться у 2025 році.
Колектив «Доброкота» разом з нашими доброкотиками сердечно вітає всіх з різдвяними та новорічними святами. Звичайно, хочу подякувати нашим військовим, військовим медикам за те, що вони боронять нашу землю і відстоюють гідність нашого народу. І хочеться побажати, щоб всі ваші родини якнайшвидше об'єдналися і були разом, і щоб в кожній родині було своє маленьке пухнасте щастя.